Вітаю, ви дивитеся НТА новини на другому каналі. Сьогодні у нашому випуску ви побачите таке. Стартували. Сьогодні урочисто відкрили 20-й ювілейний форум видавців. Жест відчаю. Представники ОСББ «Чорний Віл» пікетували обласне управління внутрішніх справ та прокуратуру, вимагаючи від правоохоронців втрутитися у конфлікт з одним з мешканців. Стартували. Сьогодні урочисто відкрили 20-й ювілейний форум видавців. Відтак на цілих 4 дні Львів перетвориться на книжкову столицю України. Традиційно ярмарок відвідують не тільки українські письменники, але й їхні зарубіжні колеги по перу, а ще політики, бізнесмени та книголюби з усіх куточків держави. Не дивно, адже очікується, що на форум привезуть близько 100 тисяч книг, з них десята частина новинки. Окрім цього, ярмарок чи не єдина можливість поспілкуватися із своїми літературними кумирами.
Читачі, письменники, видавці, літературні критики та журналісти. У перший день ярмарку у місцях, де проходить найбільша книжкова подія року, ніде яблуку впасти. Автори з гордістю презентують щойно видані тексти. Видавці вихвалюють новинки, а книголюби полюють за автографами улюблених літераторів. Для них письменники ніби зірки, що на мить випали із своїх творчих лабораторій. До Львова Володимир Карий спеціально приїхав з Івано-Франківщини. Каже, разом із форумом 20-й рік поспіль не пропустив жодного заходу.
Найбільш вражений тою аурою цьогорічного форуму. І завжди десь відмічали ми і з друзями, що такої аури, саме видавничої, як на Львівському форумі, напевно, в Україні більше не існує.
На кілька днів до Львова з'їдуться найвідоміші українські літератори, хтось з України, хтось із-за кордону. Андрій Курков, романи якого перекладені більш ніж на 30 мов світу, зізнається, цьогоріч нового твору читачам не презентуватиме. Однак, незважаючи на це, спілкування з книголюбами у його програмі передбачено.
Сьогодні два круглих стола на площі Ринок, і щодня автограф-сесії, ще буде презентація в суботу, ну і завтра будуть презентації теж.
Серед уже визнаних метрів літератури на форумі початківці, вони тільки збираються завойовувати серця читачів. Серед них львів'янин Лев Скоп, чоловік фаховий реставратор, тож і книгу презентує відповідну про давнє малярство у Галичині. Зізнається, до неї йшов близько 25 років.
25 років писав. Ну, розумієте, я просто і викладав, і де би не був, відчувалося, що треба. Ну, так якби я був зобов'язаний написати, бо я й сам малюю, і реставрую, і досліджую, власне, як реставратор, і мистецтвознавець, і як художник. Ото все разом, ну, просто мусив написати. Ну, а писалося, писалося, а от знайшовся добрий ангел, походжай, взяв і видав.
Закінчиться форум тільки у неділю. Очікується, що за цей час захід відвідає близько 50 тисяч людей.
Жест відчаю. Представники ОСББ «Чорний Віл» пікетували обласне управління внутрішніх справ та прокуратуру, вимагаючи від правоохоронців втрутитися у конфлікт з одним з мешканців. Як твердять люди, він неодноразово нищив майно об'єднання, а також побив консьєржа та управителя. Натомість їх опонент усе заперечує. Наслідком конфлікту стали 5 кримінальних проваджень.
Конфлікт будинкової громади з громадянином Росії Андрієм Вольницьким триває вже більше року. Він розпочався з того, що чоловік відмовився сплачувати внесок за парковку, а коли його авто перестало впускати на майданчик, вдався до агресії. Завдяки тому, що у будинку встановлено камери спостереження, мешканці отримали записи пошкодження майна та побиття представників адміністрації. Однак, за словами людей, належної реакції правоохоронців на свої звернення вони не отримали.
Нас ніхто не хоче вислухати, яку бездіяльність проводять наші внутрішні органи, міліція. Ті всі справи, які порушували, закриваються, не вважається, що за потрібно розібратись.
Водночас, як розповідають самі мешканці, їхній опонент жодної вини за собою не визнає.
Мешканець зараз перебуває в будинку, тобто також дає коментарі, що ситуація висмоктана з пальця, що всі відео вчинюваних ним правопорушень є змонтовані, вказує на те, що не він вчиняв цих злочинів і жодного відношення до них він не має. А міліція, відповідно, на підставі його свідчень закриває кримінальні провадження.
Правоохоронці кажуть, більшість дій, у яких звинувачують Андрія Вольницького, не підпадають під кримінал. Попри це, три провадження, зокрема щодо побиття людей, все ж таки ведуться. Однак наразі матеріали не скеровані до суду, бо проводиться експертиза відеозаписів. Тим часом у прокуратурі повідомили, що дві постанови про закриття кримінальних проваджень уже скасували. Відтак зараз їх є уже 5. Самі ж мешканці кажуть, якщо не доб'ються справедливого слідства у Львові, поїдуть до Києва пікетувати Міністерство внутрішніх справ.
Крок до Європи. Асоціація з Європейським Союзом вже не примарна перспектива. Вперше за всю сьому сесію президент, партія регіонів, три опозиційні фракції і позафракційні депутати погодилися відкинути політичні протистояння і спільно голосувати за необхідні для приєднання законодавчі ініціативи. Зокрема, вирішальним став законопроект про засади внутрішньої і зовнішньої політики, прийнятий за поданням регіоналів.
Асоціація – це таке тренування для української економіки і законодавства, підтягування національних стандартів до стандартів ЄС. Крім того, якщо договір буде підписаний, Київ приєднається до договору про всеохоплюючу зону вільної торгівлі.
Україна відкриє для себе можливості доступу до понад 500-мільйонного європейського ринку, який сьогодні виробляє п'яту частину світової продукції.
А ще Україна отримає доступ до угоди ЄС про вільну торгівлю з Туреччиною і Південною Кореєю. Аналогічні договори готуються з США, Індією, Сінгапуром та Японією.
С помощью ассоциации, с помощью зоны свободной торговли, кстати, углубленной зоны свободной торговли, Подтягивать свои технические характеристики, стандарты, ценностные ориентации к тем, которые на сегодняшний день являются все-таки перфектными.
Питання ж приєднання до ЄС буде вирішуватися не так швидко. Сучасні політики до того часу підуть. Їх місце цілком можуть зайняти ось ці 20-річні дівчата. Таня Добрянська навчається економіці і держуправлінню. Досить часто їздить і до Європи, і до Росії, так що може порівнювати.
Нам потрібно рівнятися все-таки на країни Євросоюзу, оскільки рівень життя населення набагато вищий.
А ще асоціація «Це реальна економія» вже сьогодні 489 мільйонів євро щорічно на зменшення та скасування мита з ЄС.
Урожай 2013 стане рекордним. Він вже перевищив прогнози, які дав прем'єр-міністр Микола Азаров у червні. Тоді у бесіді з представником МВФ голова Кабміну говорив про 54 мільйони тонн зернових, але станом на цей день зібрано вже 57 мільйонів тонн зернових і зернобобових. За іншими видами продукції торішні наскільки ж рекордні показники перевищені на 15%. За свідченням працівників ПК, урожай 2013 дозрів навіть на місяць раніше. І за прогнозом експертів, Україна вийде на третє місце у рейтингу експортерів зернових.
Микола Джур – приватний підприємець орендного підприємства. Цього року він привіз фрукти. Як виробник задоволений величезним урожаєм. Як бізнесмен нарікає на те, що через великі обсяги ціни рости не будуть.
Ціна на яблуко в господарствах і на власних паях низька. Сьогодні низька, вона не відповідає паритету до паливних мастильних матеріалів, до інших видів, до засобів захисту.
Дещо інша ситуація з овочами. Вересневі дощі завадили збиранню, але ненадовго. Анатолій впорався без втрат і сьогодні також говорить про стабільно низькі ціни.
Я думаю, що цін високих дуже не буде, тому що врожаю достатньо.
Директор ринку столичний, людина, яка володіє всією інформацією про ціноутворення на продукти харчування, також заспокоює співвітчизників. Урожай рекордний, побоюватися за гаманці не варто.
Мені здається, що цього року виробник виграє, він отримує справедливу ціну за свою продукцію. Але якщо казати про якесь серйозне збільшення ціни протягом там цього осіннього періоду, періоду збирання врожаю, то таких підстав немає.
Врожаї показують стабільне зростання з 2011 року, тому то щоосені преса говорить про рекорди. Ініціативи президента щодо активізації економіки у 2013-2014 роках дозволять краще зберігати врожай, створять умови для спільного виробництва сучасної техніки та інвестицій. У планах уряду збільшити виробництво зернових до 80 мільйонів тонн.
Неоплачена робота понад 30 тисяч гривень заборгувала донецька транспортна компанія 14 львівським працівникам. Майже півроку вони здійснювали перевезення вантажів та працювали на складі у Жовківському районі. Саме там є представництво фірми. За останній місяць роботи чоловікам не заплатили. Аби повернути зароблені гроші, вони вже звернулися в інспекцію праці. Заяву готують також в управління міліції та прокуратури.
Львівське представництво донецької транспортної компанії «Делівері» знаходиться у селі Малехів, що на Жовківщині. Саме там майже півроку працювали обурені чоловіки. Працедавець обіцяв з дня на день влаштувати їх на роботу офіційно. Правда, цього вони так і не дочекались. Навіть більше, гроші за останній місяць не отримали.
Першого числа ми повинні були отримати заробітну плату. Першого числа нам її не дали, ми ще пропрацювали тиждень часу і підійшли до вищестоящого начальства і попросили оплатити нашу працю. Нам сказали, що ми можемо бути вільними і грошей нам ніхто ніяких не заплатить. Ми підійшли ще, от вівторок ми були, підійшли і нам сказали, ви цих денег не заработали.
Розумієте, і мені додому зараз прийти, от, мені за хату потрібно платити, ну, так само за комунальні послуги. А комунальні послуги зараз не питаються, чи в тебе є гроші, чи нема. Ти плати, як нема, вони приходять і
Найшвидше на обурення працівників зреагував народний депутат, лідер радикальної партії Олег Ляшко. Сьогодні він разом з чоловіками і заявою звернувся в територіальну інспекцію праці. Каже, така несправедливість має бути покарана.
Я отут разом з ними, щоб захистити їхні права і щоб добитися, щоб їм була виплачена заробітна плата. В інспекцію подали заяви і вимагатимемо відповідно до закону, хай проводять перевірку цієї фірми Delivery і штрафують їх, і притягують до відповідальності за порушення норм трудового законодавства. Адже те, що відбулося, це насправді кричуще порушення.
В інспекції праці на порушення зреагували оперативно. Відразу ж повідомили про це прокуратуру Жовківського району.
Ми будемо старатися максимально, звичайно, і прокурор зазначив про те, що він також з своєї сторони залучиться, і з управління по боротьбі з економічним злочином ми зараз підготуємо спільного листа і будемо старатися максимально, максимально докласти зусиль для того, щоб все-таки допомогти працівникам.
Окрім цього, Олег Ляшко під час візиту до Львова відвідав і форум видавців. Там він поспілкувався з мешканцями та купив нові книги улюблених авторів. Виробництво львівської горілки під торговою маркою «Мороша» зросте чи не удвічі. Місцевий горілчаний завод «Гетьман», де виготовляють цей алкогольний напій, розширює свої технологічні потужності.
На сьогоднішній день потужностями, які задіяні в виробництві горілки «Мороша», у нас дві лінії. З вводом нового цеху, де будуть установлено також як мінімум ще дві лінії, потужність нашого виробництва збільшиться приблизно вдвічі.
Львівська горілка «Мороша» унікальна серед інших алкогольних напоїв світу. Її основа – справжня мінеральна карпатська вода і високогірного джерела. Знаходиться вона в урочищі Лисинець, що у селі Новий Мізунь Долинського району Івано-Франківської області. Потрапляючи на виробництво, ця вода не потребує глибокого очищення, адже є досконалою від природи. Відтак вона зберігає свої первозданні природні властивості та позитивну енергетику, кажуть на підприємстві.
Вода, яку використовують для виробництва горілки «Мороша», відрізняється тим, що не потрібно пом'якшувати воду. Ця вода відразу м'яка, вона створена природою З низькою твердістю і лужністю, і вона як можна краще підходить саме для створення горілки, на ній легко лягає спирт.
Горілчаний завод «Гетьман» визнаний експертами як найкраще підприємство галузі у Західній Україні. Спеціально для розливу горілки «Мороша» тут встановили нову італійську роботизовану лінію з сенсорним управлінням. Таке обладнання не має аналогів в Україні і дозволяє випускати продукцію з рекордною швидкістю – 25 тисяч пляшок на годину, кажуть на заводі. Завод «Гетьман» та його продукція на сьогодні стали справжнім предметом гордості для багатьох львів'ян. Завдяки успішному горілчаному бренду «Мороша» підприємство розвивається, збільшується кількість робочих місць. Відтак місцевий та обласний бюджети отримують все більше податків від виробництва. До того ж, підприємство соціально відповідальне, вже стало традицією проводити загальнонаціональні екосуботники, висаджувати дерева у Львові та інших містах України. Таким чином, увага багатьох людей привертається до проблем екології та збереження чистоти природи.
Далі у новинах спорт. Стрімкі прибалти. Львівська футзальна енергія у Ризі програла товариську гру місцевому Нікарсу. Підсумковий рахунок зустрічі 4-1. Єдиний гол у складі галичан забив Євген Рогачов. Цим спарином енергетики заповнюють паузу в чемпіонаті. Завтра команди зіграють вдруге.
У першому таймі було забито тільки один гол. Влучний удар завдав ВВ. Відразу після перерви господарі розвинули успіх. Голами відзначилися Жардел та Бароновс. Енергія відповіла тільки влучним ударом Рогачова. Не допоміг українцям і вихід п'ятого польового гравця. А за 6 секунд до сирени Дацько встановив остаточний рахунок у матчі 4-1 на користь Нікерса.
У кроці від медалі львів'янин Роберт Мартон у першому поєдинку чемпіонату світу з боксу, що триває у Києві, здолав китайця Юсуфу Янга. Перемогу галичанину віддали усі троє суддів. Наступним суперником нашого боксера буде білорус Ілля Куліненко. У разі перемоги Мартон вийде у півфінал, а отже потрапить у призову зону. І цією інформацією ми завершимо наш випуск. Завтра чекайте на свіжу новинну добірку, яку для вас підготують наші журналісти. Щасти!